Всім привіт! Хочу вам сьогодні, поки не почався в нас дощик, тому що в нас там, бачите, трошки хмуриться. Тому поки немає дощу, ходіть, я вам покажу мамині троянди. Мама вже так доволі чималенько розвела троянд. Да, це не прям повний поки що розарій, але показати, похвалитися вже є чим. Тому гайда покажу вам все. І давайте почнемо з ось цієї клумбочки, яка відразу напроти будинку, така невеличка. Ось тут будинок. Отак виходиш, і ось тут така невеличка клумба. Тут ростуть троянди, ну і не тільки, звісно, троянди, як ви бачите. Ще, до речі, от кропчик навіть є. Так, перша ось така троянда, жовтенька. Я не знаю назв їх, сортів там чи видів, як правильно називається, я вам буду просто показувати саму квітку, яка вона є. Цієї весни троянди трішки померзли. Вже були всі гарні, знаєте, випустили пагони, потім померзли, бо були морози ще в травні. І загалом трішки попропадали, і потім наростали заново з коріння. Добре, що сам корінь не замерз. Якби не померзли, то в кущі були б вже набагато більші. А тут у нас росте ще холодок, у нас називають його, його у нас додають в букети. Або я ще нещодавно дізналася, що холодок – це та сама спаржа. Ну, тут зараз, можливо, ось там, бачите? Ось там, ось там, ось там, ось там зараз. Опа! Ось. Видно пагінчик. Оце фактично і є та спаржа. Так, ладно. Погано видно, треба буде, я вставлю, можливо, фото. Тінка прибігла. Так, тут теж жовта троянда. Оці троянди жовтенькі і... Ні, червона це ні. Ось ці жовті мама купувала просто на базарі. Здається, позаминулого ще року. Ось теж така жовта, ну це вже, бачите, має такі плямки, вона вже, оця квіточка саме перецвітає. Ось, оця більш насиченішого такого кольору. Так, далі. Далі у мами є ще ось така червона троянда. Цю мама вкорінювала сама, здається, з якогось букету, коли хтось подарував і тому подібне. Дуже подобається ця троянда, подивіться, вона така, як от в магазинах квіткових, да, яку в букети беруть, яка гарна. Оця квіточка теж вже перецвітає. І ця вже теж перецвітає. О, красуньки які. Просто красота. Так, тут теж хосточка цвіте. До речі, хосту це я купувала на ринку років 3 назад, мабуть. Вже гарно розрослася. Тут кущик один, один кущик у нас там, і ще один такої самої в іншій клумбі. Маємо ще ось таку хосту.
Звичайно, там простенька, чи як вона називається, я не знаю. Це нам вділила мамина сестра, моя тітка. Теж гарно розрослась один кущик, там інший. І ось ще є теж хоста. Цю хосту також я купувала разом з онтією на базарі. І вона вже ось така велика. Ну і поки показую хости, давайте перейдемо ще ось сюди. І я покажу, що тут ще є ось така хосточка. Ну, їй щось тут не дуже комфортно. Її треба буде пересадити. Так, а далі тепер до троянд. Маємо ще ось таку троянду, ось такий кущик. Дуже погано, що померзла, і ну, інакше б вона вже квіла дуже-дуже рясно і була б набагато вища. Подивіться, яка гарна тут квітка. Бачите, яка вона рябенька. Ось. Така рябенька, гарненька, ну, просто дуже мені це подобається. Оці троянди мама разом із жовтими купляла на ринку. Вона тоді взяла два, оце раз кущик, це два кущик, оці три, чотири, п'ять. Так, вона взяла 5 кущів, із яких 4 це були жовті троянди, і одна попалась ось така гарна рябенька. Дуже-дуже гарна. От, ну і тут ще росте, я не пам'ятаю, як це називається. Деревій, можливо. Ні, не схоже на деревій, щось інше. От. У нас тут по стіні ще також поплівся виноград. Там, в принципі, йому нема за що чіплятися, він просто між доски позалазив своїми вусиками. Тут трішки був обірвався, впав. Теж з весни був померз дуже сильно, весь цвіт замерз, але, як не дивно, грона винограду є. Так що ось така от перша гарна клумбочка. Йдемте далі, покажу вам, де в нас ще ростуть троянди. А йдемо далі. Ось тут у нас теж за будинком відразу. Ось будинок. І відразу за будинком така от зона. Ми з мамою її робили як зону для відпочинку. Поставили тут качель. І ще в нас тут стояли минулого і позаминулого року стільчики такі дерев'яні, які мама зробила власноруч, на яких можна було сидіти. І там був такий маленький, ніби як столик, попити там каву, чай або, можливо, щось міцніше. Ну, цього року стільчики мама не виносила, тому що вдома зараз майже нікого немає, немає кому там сидіти. От, ось тут є така маленька клумбочка теж. Також ростуть троянди. Оцю троянду мама вкорінювала так само сама. Як вона вкорінює, до речі, от подарував хтось букет, так? Він там трішки постояв, потім мама квіточку зрізає, там якось під уклончиком теж зрізає, дивиться, щоб було якось там, здається, дві в землю, ось такі штучки, дві зверху, під пляшечку, ну і загалом отак от вкорінюється. Ну і ще корневір додає зазвичай. Ось такі от троянди.
Дивіться, яка краса. Ой, тут якийсь жучок живе у нас. О, полетів. Теж оця троянда дуже мені подобається. Вона така плотненька, насичена гарного кольору. Ну, просто красота, от погляньте. Там позаду неї росте юка, точніше дві юки, одна і інша, але вони якісь трошки інші, різних видів, але цвіте поки тільки та. Ота ще ні разу не цвіла. І ще позаду росте лілейник, який вже дуже-дуже сильно розрісся і трошки заглушує все. Треба буде прорідити. Так, ой, яка юка красуня. Та ось качель вже трішки облиняла. Минулого року я її фарбувала, відео, здається, викладала на канал. Але фарбу продають якусь дуже-дуже зараз погану. Береш ніби й дорожчу, спеціально для вулиці, а вона ось так от на сезон і потім просто злазить. А тут папоротник гортензія, до речі, цього року теж померзла. Минулого року вона цвіла набагато краще, мала дуже багато суцвіть і великих, а цього року має поки лише одну ось таку квіточку. Ну, тут бачу, ще щось там накльовується, може ще щось буде. Так само весною дуже померзла. Ось тут маємо ще таку плетючу розу, але вона вже перецвіла. Мене не було, коли вона була в активній фазі цвітіння, тому, на жаль, для вас не зняла відео. Але минулого року теж викладала, спробую знайти, можливо, кинути посилання чи якусь міточку десь тут прикріпити на те відео. Ось, або в описі шукайте, о, так буде краще. Але цвіте вона ось так, бачите, такі от бордовенькі квіточки. Тут теж росте хоста, отака от файна. І отам ще є в нас бересклет. Але його треба буде, мабуть, звідси пересадити, тому що тут троянда дуже сильно розрослася і все заглушила. Так, ну і, власне, все. Ось такі от троянди, ось такі от квіти. Ще мама вкорінила на городі є молоденькі трояндочки, але вони поки не цвітуть. Сподіваюсь, вже будуть цвісти на наступний рік.